Сьогодні компанія «Profbud» проводила роботи по утепленню е, такого одного з двох таких прекрасних будинків Георгія. І хотілося б почути ваше враження від проведених робіт і взагалі, е, чому саме вибрали нашу компанію?
Я дуже довго вже е, довгий час шукав, дивився, узнавав, все роздивлявся. І нарешті вирішив з цією компанією мати діло, бо дуже гарна ціна, качество. І мені сподобалося робота і, і все, все належне. Я вже порадив багато тут сусідям, і багато людей шукають і думають над цим питанням утеплювати не різними, а саме поліуретаном.
Пінополіуретаном.
Да, да, так, звичайно.
Георгій, вам дякую за довіру і думаю, що ми ще будемо співпрацювати.
Звичайно, да.
Все, дякую.